Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сьогодні буде дуже складно контролювати свої емоції та зберігати холоднокровність. Найкраще провести день самотньо, займаючись справами та обмежуючи контакти з оточуючими. Не вплутуйтесь в авантюри і не приймайте сумнівні пропозиції, щоб не посилити ситуацію. Телець. Навколишні потребують вашої участі та допомоги. Готуйтеся підтримати своїх близьких та колег, якщо вони про це попросять. дев'яте вересня – вдалий день для тельців. Відкриються нові можливості та шляхи розвитку. Намагайтеся помічати знаки, які посилає вам Всесвіт, та використовувати їх. Близнюки. Ваша інтуїція сьогодні дає вірні поради, тож перш ніж дати відповідь або прийняти рішення, прислухайтеся до неї. Не варто засмучуватися і переживати через дрібниці. Вже завтра ви подивитеся на ситуацію по-іншому. Зустріч зі старими друзями буде цікавою та принесе радісні моменти. Рак. Проведіть першу половину дня спокійно, виспіться, відновіть сили. Після обіду можна планувати зустрічі з друзями та цікаві заходи. Спілкування зарядить раків позитивною енергією та підніме настрій. Заняття хобі може почати давати фінансовий дохід. Лев. Перед наступним робочим тижнем левам потрібно перезавантажитися та заповнити енергетичний баланс. Можна провести день на дивані з книгою чи сходити у гості до друзів. Прибирання в квартирі підніме вам настрій і надасть легкості. Також приділіть увагу своїм близьким. Діва. Спілкування з цікавими людьми подарує яскраві емоції та дозволить приємно провести час. Сходіть із друзями на веселу вечірку, отримайте нові враження, повеселіться. Не плануйте сьогоднішній день, вам доведеться підлаштовуватися під обставини та діяти спонтанно. Терези. Виявляйте наполегливість у особистих відносинах, щоб розвивати їх та вивести на наступний рівень. Пам'ятайте про свою мету і крок за кроком просувайтеся до її досягнення. Несподівані події чи зустрічі допоможуть вплинути на ваші плани. Тому не намічайте на дев'яте вересня нічого важливого. Скорпіон. Комунікабельність і гарний настрій допоможуть скорпіонам отримати бажане легко та швидко. Ви зможете переконувати опонентів у вашій правоті та схиляти на свій бік навіть критично налаштованих людей. Зі стресовим станом можна боротися за допомогою занять спортом на свіжому повітрі.
Стрілець. Неприємності можливі у першій половині дня, тому зірки рекомендують провести ранок спокійно у спокійній домашній обстановці. Присвятіть час рідним, займайтеся своїм улюбленим хобі або тим, що приносить вам радість і заспокоює. Спробуйте знайти відповіді на те, що вас турбує. Козеріг. Щоб ваші цілі швидше реалізовувалися, займіться підготовчою роботою, знайдіть більше корисної інформації, поговоріть з професійними людьми. Високий рівень енергії у козерогів дев'ятого вересня допоможе їм багато встигнути та залишити час на зустріч із близькими друзями ввечері. Водолій. Вдалий та плідний день. Багато важких питань чи справ сьогодні будуть благополучно вирішені. Дивіться на проблеми з незвичайного боку. Дійте креативно, тоді ви швидко досягнете бажаного. Зірки радять водоліям навести лад у особистому житті, від чогось відмовитися. Риби. Шарм та чарівність риб у цей день допоможуть їм у досягненні поставленої мети. Більше спілкуйтеся, зачаровуйте людей і вам забезпечений успіх. Можливо, доведеться вирішувати серйозну проблему в особистих відносинах. Не поспішайте, обміркуйте все добре. Відповідь вплине на ваше майбутнє. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.